Всім привіт! З вами Коляда Ігор, і сьогодні поговоримо про топ-роботу для іммігранта в Сполучених Штатах Америки, а саме доставка їжі через такі сервіси, як Uber Eats та Door Dash. Я зараз дуже рідко працюю, але, наприклад, в Uber у мене було приблизно тисяча триста доставок за весь час, тому я добре розуміюсь на цьому. Дійсно, ця робота настільки гнучка, що завжди, коли є необхідність, я можу застрибнути за кермо і вирішити питання, е- заробити цю сотку за три-чотири години. Для вас, моїх глядачів і підписників, це може бути корисна інформація, оскільки А. Робота дає можливість заробляти двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять і навіть більше баксів за годину, якщо робити це правильно, підкреслюю. І, звичайно, Б. Робота не потребує знання англійської мови. Застосунок можна поставити на зручну для вас мову, і все буде ок. Тому мерщій за кавою або чаєм, не забудь взяти щось смачненьке і давай поговоримо за роботу на доставці в Сполучених Штатах Америки. В цілому, щоб почати нормально працювати, вам потрібен автомобіль та а, посвідчення водія американського зразку. За останній елемент можу сказати, що у мене є приятель, який якимось чином вмовив техпідтримку Uber надати йому можливість працювати із українським а, посвідченням водія. І катав він так аж допоки не отримав американський, а, американський driver license без проблем. Але за загальним правилом вам потрібно отримати водійське посвідчення саме американського типу. І для тих, хто мешкає в Каліфорнії, у мене є класний відос, така покрокова інструкція, як отримати каліфорнійський driver license. Перегляньте, якщо цікаво, зараз буде в підказці. Стосовно авто, ідеальний варіант – це мати у власності, скажімо, відносну Toyota Prius, яка дуже економна і дозволить багато заощаджувати на паливі. Але в цілому підійде будь-яка машина. А якщо у вас виконані обидві умови, зареєструватися із Uber буде дуже просто. Вам також потрібно буде завантажити їм на верифікацію реєстраційні документи на авто, фотопосвідчення водія, фотострахування та пройти перевірку з сервісом, так званий background check. Після цього все ок і можна починати заробляти, але із DoorDash є певні складнощі. У більшості випадків платформа DoorDash буде просити вас сказати ваш індекс. І якщо ви живете у популярному місці, а в маленьких містах не дуже є сенс робити доставку, то сервіс додасть вас в wait-list.
Вони намагаються обмежувати кількість своїх працівників, щоб, типу, кожному було достатньо роботи. Але фактично це не працює, оскільки можна зареєструватися на непопулярний індекс і катати де захочеш. В інтернеті дуже багато людей, які пропонують за умовні сто баксів допомогти вам із правильним індексом. І, типу, вам можна нічого не чекати. Користуватися цим чи ні, це залишаю на ваш розсуд, але варто було сказати, що є певні складнощі з DoorDash саме на етапі реєстрації. Правила гри у доставку дуже змінилися з того часу, як я записував останнє відео про Uber ще російською мовою. Але певні базові моменти і сьогодні актуальні. Ну, наприклад, я все так само рекомендую орієнтуватися на замовлення із співвідношенням мінімум три долари за милю. Приклад адекватного замовлення – це дев'ять баксів за три милі. А ось, наприклад, вісімнадцять баксів за дев'ять миль – це погане замовлення, яке забере у вас доволі багато часу. Тобто нам набагато цікавіше зробити три замовлення дев'ять баксів по три милі, ніж одне замовлення вісімнадцять баксів за дев'ять миль. Математика тут не підводить. Що ж робити із поганими замовленнями? Я раджу просто не приймати їх. Але якщо раніше ви мали змогу як із Uber, так і з DoorDash приймати виключно те, що подобається, то зараз правила гри змінились. І починаючи із дві тисячі двадцять другого року потрібно слідкувати за Acceptance Rate. Це статистика вашого аккаунту і в Uber, і в DoorDash, яка вказує, який відсоток замовлень ви приймаєте. Для DoorDash доволі критично мати не менш ніж сімдесят відсотків цього рейту. А для Uber це менш критично, але я не радив би опускатися нижче тридцяти відсотків. Справа в тому, що в випадку із DoorDash, якщо ви відкриєте умовний ящичок Пандори і матимете шістдесят дев'ять відсотків, ви втратите статус топ-дешера, та вірогідність отримувати нормальні замовлення буде значно менша. У випадку ж із Uber такої проблеми немає, але платформа спочатку запропонує класне замовлення водію, у якого такий рейт вищий. Варто зазначити, що отримати бан чи щось подібне за те, що ви не берете замовлення, це нереальна історія. Але ось мати менше реально класних замовлень, якщо до цього ви дуже довго збирали лише вершки, так, це прям от біль, з якою зараз стикаються всі люди, що займаються доставкою. Так як же отримувати гарні замовлення і менше поганих замовлень? Шукайте місця в вашому місті, де є велика кількість ресторанів в радіусі однієї милі. Ще краще, якщо це luxury заклади, де середній чек на людину доволі високий. Логіка проста: багатії залишають більше чайових. А, так, саме чайові – це мінімум сорок відсотків від вашого заробітку.
Сплата за замовлення складається взагалі із кількох частин. Я про це детальніше розповідав в старому відео. І щоб не повторювати одну і ту саму інформацію, можете просто придивитися також і це старе відео. А все, що будете бачити в цьому новому відео, сприймайте як уточнення. Також варто виділяти один день на тиждень, коли ви працюєте вісім-дванадцять годин та приймаєте все, що випаде. Таким чином, ви завжди зможете трохи підправляти статистику. Що ще нового? Яка ще корисна порада? На сьогодні, якщо ви приїхали на вашу локацію, де завжди приймаєте класні замовлення, але чекаєте більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, візьміть собі за правило трошечки знижувати планку. Тобто приймайте замовлення з платою два долари з половиною чи два долари за милю. Чому? Бо з двадцять другого року Uber та DoorDash дотримуються положень закону Prop двадцять два. Це мінімальні гарантії по сплаті труда. А зараз дуже уважно вслухайтесь в те, що я буду розповідати про цей Prop двадцять два. На сьогодні завдяки Prop двадцять два вам платять за активний час доставки мінімум сто двадцять відсотків від мінімальної ставки за годину у вашому штаті чи місті. Плюс тридцять чотири центи за кожну милю, що ви проїхали. Чайові сюди не рахуються. Тобто простий приклад. Ви зробили три доставки за годину, всі три були по дев'ять баксів за три милі, але з суми двадцять сім баксів половина була чайові. Тобто Uber сплатив вам лише тринадцять з половиною доларів за годину. У той час, як мінімалка в Лос-Анджелесі з січня двадцять четвертого року шістнадцять доларів сімдесят вісім центів, а сто двадцять відсотків від цього – це двадцять доларів тринадцять центів. Uber має доплатити вам шість доларів шістдесят три центи за цю годину, плюс тридцять чотири центи помножені на дев'ять миль – це три долари шість центів. Тобто доплата Uber за цю годину буде сумарно становити дев'ять доларів шістдесят дев'ять центів. Що я вважаю прям доволі таки непогано, оскільки фактично ви заробили двадцять сім доларів плюс дев'ять доларів шістдесят дев'ять центів, а це вже тридцять шість доларів шістдесят дев'ять центів за годину. Але платять вони саме за активний час. Тобто вони не платять вам за час, коли у вас немає замовлення і ви просто сидите в машині в очікуванні. А саме тому в двадцять четвертому році немає сенсу сидіти без замовлень більше ніж десять-п'ятнадцять хвилин, бо ви не будете отримувати доплати. Також вам не будуть платити за очікування їжі, коли ресторан її затримує, так, та не будуть платити за пошук клієнта, коли ви вже у нього на локації а, блукаєте, не можете знайти, де ж його там апартаменти.
Не будуть вам сплачувати за це, якщо ви не будете робити певні речі в застосунку. Про які самі речі я зараз розкажу. Ну, по-перше, візьміть за правило, як тільки ви запаркувались біля ресторану, де будете забирати їжу, одразу помічайте, що замовлення не готове. Це буде давати Uber та DoorDash сигнал, що ви не просто десь там пропали, а очікуєте замовлення для клієнта. І цей час буде рахуватися в активний час доставки. Друга моя порада – ніколи не натискайте, що ви взяли замовлення, поки ви не сядете за кермо і не будете готові їхати далі. Таким чином, навіть коли з боку ресторану все було добре, вони видали вам замовлення швидко, без затримки. Лише на одному такому замовленні ви зможете додати ці додаткові дві-три хвилини собі в активний час. Так само, якщо ви тільки приїхали віддавати їжу, пишіть повідомлення клієнту, що ви запаркувались. На прикладі Uber у вас починається таймер на вісім хвилин, і поки ви будете шукати квартиру, це буде зараховуватись в активний час. Знову ж таки, не помічайте, що ви віддали замовлення до моменту, поки ви не сядете в авто і не від'їдете від клієнта. Довіртесь мені, ви можете блукати по цим apartment building ам дуже довго, тому немає нічого поганого або зазорного, щоб вам цей час рахувався в робочий. Це не обман з вашого боку, навпаки, ви не даєте хитрій системі не рахувати ваші зусилля по виконанню замовлення як активний робочий час. Бо, я думаю, у кожного є якісь свої цікаві справи, аніж це сидіти і чекати замовлення в ресторані, поки там його приготують, чи ходити, блукати по, не знаю, десяти поверхам у пошуках цієї квартири. Бо, ну, леяути у building ах дуже різні, тут немає якоїсь одної схеми, як зрозуміти, де буде яка квартира. І інколи, ну, коли ти дивишся на навігацію, вона може бути дуже заплутана. Тепер трохи про сумісництво. Як працювати із двома платформами одночасно? А, як не спалитися на гарячому, бо і Uber, і DoorDash погрожує баном за таку активність, так? Дивіться, те, що я скажу зараз, це не є інструкція до дії, але досвід підказує мені, що не варто користуватися двома платформами одночасно, поки ти не знаєш свій район або місто так, що по назві і номеру вулиці розумієш, куди тобі приблизно потрібно їхати. Бо класно піймати замовлення через дві платформи із одного і того самого ресторану чи із ресторану поруч, які потрібно вести в одну і ту саму сторону, але дуже погано взяти замовлення, яке знаходиться в протилежних сторонах, бо в цьому випадку ти будеш підводити одну з платформ.
Але і навіть в ідеальних умовах бувають приколи. Наприклад, мені колись попався кінчений клієнт, який, походу, сам займався доставкою колись. Бо він знав, як все працює в деталях. Він а, слідкував, як я їду, і коли я заїхав віддати замовлення клієнту з іншої платформи, він тупо почав мені писати без перестану. А коли я е, написав йому, що завершує інше замовлення, він е, сказав, він взагалі перейшов на особистості і відмінив замовлення, погрожуючи повідомити про мене сервісу, присипаючи все це відбірним матом. Ну а я що? Я з'їв його замовлення із превеликим задоволенням і розказав техпідтримці, що зупинився біля торгового центру, щоб сходити по-маленькому, швиденько. Типу, ну не буду ж я писати а, клієнту про це, тому написав, що у мене інше замовлення. Але чувак почав писати без перестану і вести себе неадекватно. Мені ще Uber заплатив повністю за це замовлення як за завершену доставку. Звісно, якщо по-нормальному, я порушував правила, так, але це не привід був вести себе так, як повів цей клієнт. А чувак там згадав, ну, тупо всіх моїх родичів і перебрав всю англійську абетку а, матами. А, окрім цього, друзі, завжди надавайте пріоритет door dash. Якщо ви взяли замовлення і на Uber, і на door dash, робіть door dash першим, бо вони слідкують за часом виконання доставки. Якщо ви доставили на п'ятнадцять хвилин пізніше, ніж розраховувала система, ви отримаєте попередження, а за кілька, я кажу про три або більше таких попереджень, так, можна втратити доступ до аккаунту. В принципі, це все, що я можу порадити з цього приводу. Беріть замовлення в одну сторону, не поспішайте працювати з двома платформами одночасно, поки ви не вивчили хоча б трохи місто, і надавайте пріоритет door dash. Чи варто робити ще щось? А, ну, маленька історія про мого приятеля, який дуже сильно заморочився в один момент. У нього було два окремих телефони, один для door dash, один для Uber. Його занепокоєння було в тому, що на одному телефоні два застосунки якимось чином можуть відслідковувати активність пересування водія, що, ну, має певне підґрунтя, так? Але яке було здивування всіх, коли door dash заблокував його аккаунт без пояснення причин. Тому, як ви бачите, це все дуже ситуативно і, звичайно, не варто розраховувати лише на роботу на доставці в Сполучених Штатах Америки.
Також намагайтеся бути вічливими, не намагайтесь якось сперечатися з власниками ресторанів, так. Навіть певні ресторани дійсно можуть репортувати вас у техпідтримку, що ви отримали замовлення одночасно з Uber і DoorDash, тому робіть це на власний ризик. Сподіваюсь, що я пояснив все детально, але якщо залишились питання, пишіть у коментарі, я буду рад відповісти. Також я рекомендую переглянути мої попередні відоси про доставку, оскільки там є більш базова інформація і все розжовано так, що кожен зрозуміє. А для тих, кого цікавлять інші прикольні роботи в Сполучених Штатах Америки, пропоную переглянути також відео про мій досвід акторської діяльності. Всім дякую за перегляд, залишаємось на зв'язку.